Смертю молодого чоловіка закінчився конфлікт, що стався за попередньою інформацією на вулиці Європейській у районі Центральної площі. Відділ комунікації Головного управління Національної поліції у Житомирській області інформує: на місці пригоди поліцейським, яким повідомили про бійку, вдалося з'ясувати, що під час розмови на високих тонах 40-річний бердичівлянин травмував 20-річного візаві, випустивши у того кулю з пристрою для відстрілу гумових куль. Пізніше на місці події вилучать Форт-12, гільзу та інші речові докази. Для пораненого хлопця викликали швидку, що госпіталізувала його до центральної міської лікарні. Попередньо лікарі діагностували проникаюче поранення живота та травматичний шок. Під час заходів із надання допомоги постраждалий помер. Стрільця поліція затримала. Вбивати опонента, стверджує він, не хотів. Це, мовляв, був самозахист, повідомляють у відділі комунікації. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Чоловікові, інформують у поліції, може загрожувати перебування за ґратами до 15 років. Наразі фахівці вирішують питання стосовно обрання йому міри запобіжного заходу.